Ви, напевно, вже чули про Familienkasse. Якщо у вас є діти, то ви отримуєте Kindergeld чи Kinderzuschlag – виплати на дітей. Або про Krankenkasse – це страхові компанії, на яких базується медичне страхування в Німеччині. А сьогодні я хочу розповісти вам про Urlaubskasse, що дослівно можна перекласти як каса відпусток. І щоб моє відео одразу набрало цінності та отримало вподобайки від вас, покажу вам лист, у якому зазначено, що мій чоловік Мирослав нещодавно отримав, увага, вдумайтесь у ці слова, компенсацію за відпустку у 2023 році у розмірі 2034 євро бруто або 1605 євро нето. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Тут я розповідаю про навчання, роботу та інтеграцію українців в Німеччині. Щоб зрозуміти, що це за 1605 євро на руки, які отримав Мирослав, звідки взялась ця сума і хто заплатив ці гроші, треба повернутися до вересня 2023 року, коли Мирослав влаштувався на свою першу роботу в Німеччині у будівельну компанію. Про те, в яку компанію він пішов, на яку позицію, у мене є окреме відео на каналі. Також рекомендую переглянути всім тим, хто зараз шукає роботу у будь-якій сфері, не обов'язково будівельній, або планує це робити, серію відео про написання резюме, супровідного листа та проходження співбесіди в Німеччині. Так от, через 2 місяці після того, як Мирослав влаштувався у вересні 23-го року в будівельну компанію, він отримав лист від SOKA-BAU та UKB про те, що від сьогодні має 13-значний номер працівника будівельної галузі і певні переваги чи пільги у пенсійному забезпеченні, відпустці та навчанні. Для повного розуміння, від кого був той лист, розшифрую назви цих організацій. SOKA-BAU – це каса для відшкодування відпусток із заробітної плати у будівельній галузі. Urlaubs- und Lohnausgleichskasse, абревіатура УЛАК, і додаткова пенсійна каса у будівельній галузі Zusatzversorgungskasse, абревіатура ЦФК. Наступна компанія, яка була вказана у цьому листі, UKB. Це некомерційна каса для відшкодування відпусток Баварської будівельної асоціації, бо Мирослав і живе, і працює в Баварії. Я, коли почала вивчати питання, що це за організація, була здивована, наскільки все класно продумано в Німеччині для працівників будівельної сфери, особливо в питанні відпусток. Отож, відпустка у будівельників складає 30 робочих днів на рік. Суботи не вважаються робочими днями. Для осіб з інвалідністю відпускний період становить 35 робочих днів. Мирослав у першій своїй компанії не працював рік, а лише 3,5 місяці, а точніше 105 днів. Після кожних 12 робочих днів у будівельній сфері нараховується один день відпустки. Відповідно, за період своєї роботи у Мирослава набігло 8,75 відпускних днів.
Отож, через 3,5 місяці на першій роботі в Німеччині Мирослав звільнився і досить швидко влаштувався в іншу будівельну компанію. Про причини звільнення та про компанію, в якій Мирослав працює зараз, вже як п'ятий місяць, є окреме відео на каналі. За інформацією на сайті SOKA-BAU, у середньому кожен п'ятий робітник у будівельній галузі змінює місце роботи протягом півроку. І щоб відпустка при зміні роботи не пропадала, в будівельній галузі в Німеччині вже понад 70 років існує загальний Urlaubskonto, тобто відпускний рахунок, який веде SOKA-BAU для кожного працівника будівельної сфери. Таким чином, при зміні місця роботи відпускні дні просто переносяться, продовжують накопичуватися і можуть бути використані як відпустка навіть у наступному році. Як це функціонує? Звідки беруться гроші? Роботодавець щомісяця сплачує за відпустку свого працівника в SOKA-BAU. Коли працівник бере відпустку, роботодавець отримує гроші від SOKA-BAU назад. Якщо працівникові не вдається повністю використати накопичену відпустку, він може отримати її в грошовій формі. До речі, якщо ви працюєте в будівельній сфері в Німеччині або працювали раніше, чи знали ви про SOKA-BAU? Напишіть про це в коментарях, поділіться своїм досвідом. Тепер повернемося до ось тих майже 9 відпускних днів, які Мирослав не використав у 2023 році. На сайті SOKA-BAU написано, якщо відпустка пропадає, працівник може отримати компенсацію. Якщо відпустку більше не можна взяти, оскільки працівник більше не працює в будівельній галузі, також можна отримати компенсацію. У випадку Мирослава спрацював саме останній пункт. Хоча чоловік і перейшов з однієї будівельної компанії в іншу, але змінив галузь своєї роботи. У першій компанії він працював полір, це майстер на будівництві, а у нинішній працює цімера, дослівно це тесляр. Тож із будівельної галузі він перейшов у деревообробну промисловість. А за працівників у деревообробній промисловості, металургійній, електротехнічній, сталеливарній, пластмасовій, текстильній відповідає IG Metall. Тому Мирослав скористався тим, що більше не належить до SOKA-BAU, і подав заяву на компенсацію відпустки за 2023 рік. І от за неповних 9 днів відпустки, які набігли за ці 105 робочих днів, нараховано 2034 євро 33 центи, з яких після вирахування податку залишилось 1605 євро 8 центів. Ці кошти приблизно через 2 місяці від подачі заявки надійшли від UKB, тобто каси для відшкодування відпусток Баварської будівельної асоціації.
Процедуру відпускної каси в Баварії здійснює саме UKB, для решти території Німеччини – SOKA-BAU, а в Берліні – Соціальна каса берлінської будівельної галузі. В описі до відео я залишу посилання на сайти цих трьох організацій. Наостанок хочу сказати, що для підготовки цього відео я використовувала листи Мирослава та інформацію на сайті організацій, про які я вам розповідаю. Читала, перекладала, рахувала, аналізувала, а тому буду рада вашим коментарям та репостам унікального матеріалу про особливості відпусток у будівельній сфері в Німеччині. Всім пока!